Готую голубці. Сережі з рисом, фарш з рисом, фарш свинячий. А мені з мамкою із пшоном. Листя напарила, листя молоде. Всім доброго дня! Сьогодні двадцять третє квітня. Вже мені починають дзвонити. Наталка, підписниця моя, у нас живе тут у Братському. Тільки що дзвонить, що случилось? Нічого не случилось. <laughs> Погано вчора було, та лежала цілий день. А це сьогодні вже зварила голубці. Ой, та поставила каву, та вже курчат вибрали. Таке вже робила, робила. Це вже, думаю, треба вийти до людей. Хоч така пухша, яка є. Ну, вибачайте вже. <laughs> Зараз поп'ю каву. Та так потрошку-потрошку вино пили, не, горілку не пили, не коньяк, нічого, вино домашнє. Багато, мабуть. Та не мабуть, а точно багато. Нічого. Всі ми люди, да? Ой, я вчора лежала, та ще й вчора і вафлі, і оце щось таке Сережа купив. Коротше, не важуся аж до понеділка. Не хочу. Ясно, що там плюс. Нічого, вже встала, та вже наробилися. Курчат вибрали, голубці закрутила мамки, занесла, зварила, мамки занесла. Мамка мені не подобається. Не подобається, та й все. У мене багато глажки. Багато гладить. Все ж таки стоїть. Ну нічого, головне, городи, городи посаджені, дощик пройшов. Оце саме головне. А погладить, то я поглажу. Так, чекаю каву. Тут ручка відламалася в цій гейзерній. Ну, з неї мені більше подобається кава. Вона не така густа. От. О.
Добавлю вершки. Це вершки домашні. Мене хтось питав, солодкі. Ні, це домашні вершки просто як, як сметана, чи як вам пояснити. Вершки з молока. Із домашнього молока. Так. Все, вертаюся в русло. От. І буду пити каву. І буду працювати там. У мене є мандаринка. Це солодке. До кави. Все, давайте, я не буду перед вами жувати. Сьогодні нова партія курчаток. Ось, дивіться, багато чорненьких. Більше, як зазвичай. Бачите, скільки. Так, щось вони збилися. Піднять трішки вам. В кліточках вже. Це Сережа по сорок п'ять штук розкидав. Раз, два, три, чотири кліточки. Тих двадцять штук ми продали, що були. По тридцять п'ять гривень ми їх продали. Оце так. Життя продовжується. Ніхто не питає, погано тобі, не погано тобі. Все живе, все живе далі. І ми теж живемо далі. Давайте до включення. Біжу до мамки, несу їй фрукти. Я вже вранці була, занесла голубці. Так, готую розсольник. Ходила тільки що до мамки, занесла їй фрукту. Каже, сьогодні наче легше якось. Ну, слава Богу. Ну, так. Вона думає, що легше. Ще там в неї роботи багато. Ще на порозі там треба навести порядок. Так, зараз готую розсольник, чищу картоплю. А прасування стоїть, нема коли.
А нічого. Роблю. Поглажу. Колись поглажу. Завтра. Завтра Сашку будуть робити обід. Це буде рік. двадцять четверте, двадцять п'яте. Це в цих числах він загинув. Та будуть Наталка з донькою робити обід. Та й ми ж підемо. Ну, так уже. Посидим та й додому. Бо дуже багато роботи. Нема коли гулять, розслаблятися. Треба працювати. М'ясо вже зварилось, я вкинула отаке з ребер там в ящики. Так, все. У розсольнику кину перлову таку кашу із м'яском. Бачите, там м'яско і вариться, ну квасолі в мене немає, а ось така каша перловка. Я роблю. Так, дістаю огірочок. Та й, мабуть, не один, а два. Вкину кашку, огірочок, зажарка, петрушка та і все. Зробила таку зажарочку, кинула салатний перчик, шматочок. От. Сюди зараз вкину кашку. Розсольник готовий. Ось такий він. Смачний. Так, зараз набираю каструлю мамки і заношу. То нам буде не каструля, а каструльку.
Все, смачно. Всім смачного. Так, я у мамки, все. Тут уже порядок. Ось так. Позастеляла, позастеляла, телевізор накрила. Хто його буде дивитися тут? І тут так само. Все, тут порядок теж. Столик накрила скатертиною. Все, тут порядок. І у веранді порядок уже все. Занавісочку почепила. Все. Порядок. Сьогодні вже включатися не буду, йду додому. Поставлю вам відео. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра, до побачення. Бережіть себе і своїх дітей. До зустрічі!